Божена Нємцова. Як Гонза вивчав латину. Якось Гонза каже батькові: «Не хочу я бути простим селюком, хочу бути паном». Ще б пак, я теж не проти, щоб вийти в пани. Але чи знаєш ти, Гонзику, що пан повинен знати латину? А що ж тут такого премудрого? Я піду у світ і дуже швидко її вивчу. Ну, якщо ти думаєш, що це таке легке діло, то йди і спробуй. Набрав Гонза у кишені коржів та й подався у світ латини вчитися. Він і гадки не мав, що світ такий великий, і через те бадьоро прошкував дорогою. А що він ще ніколи не був далі свого двору, то неабияк здивувався, коли зійшов на перший же пагорб і побачив перед собою неозору далину. «Леле!» – вигукнув він і плеснув у долоні. «Який же великий цей світ! І коли то я обійду його?» Побрів хлопець далі, і коли дорогою йому траплялися люди, він пильно дослухався, як ті говорять, бо думав, що чує латину. Спершу він побачив чоловіка, який стояв на призьбі і кричав комусь «Бодня кругла!». Почув Гонза ці слова і зразу повторив їх подумки десять разів, щоб не забути. Іде він, іде, і раптом бачить, якийсь дядько висунувся з вікна, а під вікном сидить хлопець і дивиться на птаха. Птах п'є воду з калюжі, а хлопець кричить: «Тут п'є рись!» «Бодня кругла, тут п'є рись», – повторив подумки Гонза. «Я вже знаю п'ять латинських слів і незабаром стану справжнім паном». Пройшов він ще трохи і знову побачив чоловіка, який показував своєму молодому наймитові на візок, кажучи: «Тачка їде». Бодня кругла, тут п'є рись, тачка їде. Луною відгукнувся Гонза, щоб запам'ятати почуті слова, а коли добре визубрив їх, аж підстрибнув на радощах. Не знаю, чому тато сумнівався у моїх здібностях, пробурмотів він. Адже латина дається мені дуже легко, і незабаром я знатиму її не згірше, ніж рідну чеську.
Він пройшов іще кроків з двісті і добувся до саду, де саме порався садівник. Раптом у сад вийшов пан і невдоволено дорікнув йому. Ну й трудяга! Бодня кругла, тут п'є рись, тачка їде, ну й трудяга, повторив Гонза і бадьоро закрокував далі. Та раптом він став і замислився. Навіщо мені стільки вивчати ту латину? Наш пан-учитель і цього не знає, а все-таки пан. Якщо я зубритиму і далі, то в голові у мене все переплутається, і я забуду навіть те, що вивчив. Розміркувавши так мудро, Гонза крутнувся на п'ятах і помчав додому. Ой, гляньте, наш Гонзик вернувся, здивовано вигукнув батько, побачивши сина на порозі. Ну що, вмієш уже балакати по латині? Бодня кругла, тут п'є рись, відповів поважно Гонза, вирішивши, що відтепер говоритиме тільки по латині. Що це ти мелеш? Тебе й сам чорт не зрозуміє, буркнув батько і вийшов з хати. Але матері це не давало спокою, і за хвилину вона запитала: «Де це ти, мій любий синку, цілісінький день швендяв?» Тачка їде, ну й трудяга, знову відрубав Гонза. Ти що, з глузду з'їхав? Чи напасть яка прикинулась, що таку нісенітницю верзеш? Розсердилась мати. Але Гонза із самого початку завів своєї латинської пісні, і хай би його про що питали, всім відповідав тільки одне: «Бодня кругла, тут п'є рись, тачка їде, ну й трудяга». Позаяк він говорив дуже швидко, що ніхто не міг уторопати, що означають ці слова. «Слухай, чоловіче», – мовила через кілька днів мати, – «у нашого хлопця щось із головою негаразд. Меле казна що. Я ходила до старого пастуха порадитись, що з ним робити. І знаєш, він дав мені добру пораду. Яку ж, цікаво? Сказав, треба линути йому на голову холодної води. Тоді весь дур як рукою зніме. А чого ж? Спробуй. Он він сидить під повіткою, про щось мріє. Візьми відро холодної води, вилізь на дах і лини йому на голову. Побачимо, чи це його вилікує. Мати так і зробила. Взяла відро холодної води, вилізла на повітку і линула на голову замріяному латиністові.
Гонза скочив на ноги, схопився за голову і закричав, мов на пуп: «Мамо, тату, рятуйте! Ой, моя голова!» Батько підійшов до нього і, вдавано дивуючись, запитав: «А чого це ти репетуєш? Що сталося?» «Не знаю. Я сидів собі і повторював латину. І раптом, наче небо прорвалося, щось упало мені на голову і ледь не вбило», – поскаржився Гонза. «От такої. А я вже думав, ти зовсім забув рідну мову. А воно, бачу, ще й непогано в тебе виходить», – засміявся батько. «Ваша правда, тату. Зі страху латина зовсім у мене з голови вискочила». «От і гаразд», – сказав батько. «Краще бути простим, але чесним селянином, аніж панським блазнем. Запам'ятай це собі, сину».